Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук. Зараз на зв'язку. Пане Михайло, це багато чи мало? Тому що от у вас свіжі дані, що за цей тиждень, який закінчився, вже на 10% менше захворіло людей, ніж за попередній тиждень. Тобто іде все на пониження. Я правильно розумію? Сонце засвітило і хворіти стало менше. Пояснюйте, будь ласка, ці процеси.
Доброго дня. Так, я хочу сказати, що вперше в цьому сезоні тенденцію до зниження ми побачили на минулому тижні, на позаминулому тижні, а минулий тиждень – це вже був другий тиждень зниження. Тому можемо спостерігати тенденцію до зниження захворюваності на грип та інші гострі респіраторні захворювання. Однак в більшості областей епідпоріг ще ми вниз не перетнули, ми ще знаходимося вище епідпорогу. Але тенденція йде другий тиждень, тенденція до зниження. Тому можемо сподіватися на те, що наступний тиждень також покаже такі ж тенденції. Єдине, що зараз ми звернули увагу, що кліматичні особливості, трошки похолодало, люди починають назад перебувати в скучених приміщеннях, користуватися тісним громадським транспортом. І зараз можлива знову-таки більш тісна реалізація передачі вірусу від людини до людини.
От ми так постійно з вами говоримо, і я тут і на себе дещо як медійник нарікаю, але я перестала вже це робити. Не користуйтеся тісним громадським транспортом. Не їздять люди всі на автівках і завжди ранок чи вечір – це тісний громадський транспорт. Людина не має можливостей, наприклад, іти 20-10 кілометрів на роботу. Так, можливо, це як пропозицію берегти своє здоров'я прибрати, тому що це така формальність, яка, ну, вона не спрацьовує в житті. І давати поради щодо інших речей, які реальні до втілення.
Ні в якому разі це не формальність, оскільки є різні можливості добирання на роботу. Якщо це невелика відстань, бажано пройтися пішки. Якщо відстань велика, ми повинні захищати себе звичайними захисними масками, якщо у нас немає вибору і ми користуємося громадським транспортом. Але ми говоримо, що за можливості слід уникати скупчення в тісних непровітрюваних приміщеннях. Необхідно, поки йде ще епідсезон, поки він не закінчився, необхідно за можливості, хто знає, що в нього є потреба, щепитися обов'язково, щеплення ще проводяться проти грипу, ну, відповідно, займатися і неспецифічною профілактикою грипу.
Во, мені подобається, як ви не відступаєте від своїх же порад щодо щеплень. Низка моїх знайомих, складно перехворівши, сказали, ми будемо робити щеплення. Щеплення від грипу на зараз, іти до сімейного лікаря. А зараз вже пізно робити, тому що у нас ще тиждень холодної погоди і все. Пане Михайло, які поради даєте? Нагадайте про алгоритм щеплень саме від грипу.
Я Дякую. Я порадив би так. Якщо ви в цьому епідсезоні, по-перше, не перехворіли, якщо ви відноситесь до групи ризику, літні люди, люди з хронічними захворюваннями, серцевими, легеневими, ви можете відвідати сімейного лікаря, щоб пересвідчитись безперечно, що у вас немає ніяких, ви не в інкубаційному періоді, у вас немає протипоказів, і, відповідно, придбати вакцину проти грипу і щепитись. Вакцина проти ковіду у нас щеплення відбувається щорічно, оскільки захворюваність на ковід спостерігалась навіть літом, тому щепимось від ковіду весь рік. Вакцина безкоштовна, знаходиться, звертайтесь до сімейного лікаря, отримаєте вакцину. Але якщо ви відноситесь до групи ризику, безперечно, щеплення набагато менший ризик, ніж захворіти грипом. Те, що ви говорили, грип – це важке, гостре інфекційне захворювання, в нього дуже часто є ускладнення, особливо у людей, яких здоров'я не найкраще. А у всіх у нас зараз ситуація з здоров'ям, мабуть, далека від ідеальної в умовах війни.
Так, і в умовах постійного стресу. Я дякую вам за те, що ви навіть нагадали, що варто носити маски. Якщо все одно треба їхати на роботу в метро, де багато людей, принаймні згадайте ковідний період і носіть маски. Тим більше, якщо в групі ризику ви знаходитеся. Михайло Росада, генеральний директор Центру громадського здоров'я, доктор медичних наук, був з нами на прямому зв'язку.